З 8 ранку в центрі Кропивницького працював ярмарок. Його організували до Дня міста, який відзначають у третю суботу вересня. На ярмарку містяни могли купити собі продукти, сувеніри і допомогти грошима українській армії, сказала начальниця управління торгівлі Алла Козлова.
В цьому році у нас представлено 52 учасника. Це у нас є і місцеві товаровиробники, це у нас є і виробники, скажімо так, крафтової продукції, дуже багато представлено. Є дуже багато учасників майстринь. І також декілька є підприємств, які приїхали до нас в гості. Це Бобринецький хлібзавод і фермерське господарство з селища Грузького. У нас буде єдиний збір коштів на одну бригаду.
Це квіткові композиції, які містяни створили для благодійного ярмарку. Акцію назвали "Квіти для ЗСУ". Гроші від продажу віддавали на потреби української армії. Ціна букетів була різна. Деякі покупці давали більше.
Квіти я хочу для ЗСУ купити, куди ми кидаємо?
Так, кидайте в скриньку.
Да? Да. Хай вам щастить, що ви і золоті ручки. Дуже гарний букет. Дуже вдячна вам.
Купуйте солодкий букетик з цукерочками, донатьте на ЗСУ. Ми разом колективом із Кущівської гімназії і дітьми створили ось такі чудові букетики. Один же я продала, два залишилося. Люди, які його купують, вони гроші віддають не нам, а кидають в скриньку, і потім ми збираємо на дрон для Української добровольчої армії.
Для нашого міста вирішили також робити такі букети з побажанням. І пташки – символ нашої неньки України.
Ірина Васильєва куплений на ярмарку букет принесла до пересувної алеї пам'яті з портретами та інформацією про загиблих на російсько-українській війні кропивничан.
Принесла до свого друга Мудрія Юрія Вікторовича. І тим самим задонатили на ЗСУ.
За 8 годин під час ярмарку зібрали для української армії 150 тисяч гривень. Їх передадуть на купівлю дрона. Кількість проданих букетів не рахували. Це інформація від керівника прес-служби міськради Сергія Якуніна. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.